Як сказати англійською? Це дуже смачно.
It's very tasty.
Як сказати? Я заблукав.
I'm lost.
Як сказати? Я забув зошит.
I forgot my notebook.
Як сказати? Це важко.
It's difficult.
Як сказати? Це моя сім'я.
This is my family.
Як сказати? У мене є собака.
I have a dog.
Як сказати? Давай почнемо.
Let's start.
Більше практики у нашому телеграмі. Посилання в шапці профілю.